Сьогодні, на жаль, не зібралася сесія міської ради, яка мала розглянути надзвичайно важливі питання. Це питання допомоги містам Збройним силам України, 14 військових частин, 38 мільйонів гривень. Дуже необхідні закупки для них були здійснені за кошти громади, за кошти наших платників податків. Це велика кількість дронів різних з тепловізорами, звичайних дронів, мавіків. Це системи РЕБ, які зараз надзвичайно необхідні, бо вони захищають від ворожих дронів і зберігають життя наших хлопців і дівчат. Це зарядні станції, це генератори, вони дуже потрібні в умовах зими, це старлінки, це зв'язок, це багато іншого, і приціли, і тепловізори, і велика кількість обладнання, повторюся, 14 бригад. Три із них, які звернулися з проханням передати їм максимально швидко, отримали це обладнання вже моїм розпорядженням, але ж ці розпорядження також обов'язково мають бути затверджені на сесії міської ради. Сесія, ви бачите, що не відбувається, відповідно, інші 11 військових частин відмовилися отримувати це розпорядженням, тому що далі це їхня відповідальність. Воно у них на балансі. Якщо воно знищено, а сесія таки не проголосувала, вони мають це повернути місту, а повернути немає можливості. Тому 11 бригад із 14 сказали, що ми дуже потребуємо це, але ми почекаємо сесії. На жаль, через позицію депутатів це обладнання не може бути передане сьогодні. Далі наступний блок питань – це були питання, пов'язані з місцевими підприємцями, це продовження оренди або оформлення земельних ділянок під об'єктами нерухомості, які були придбані ними там, на аукціоні або в інший спосіб. Це потрібно місту в першу чергу, тому що це податки, і це потрібно підприємцям, тому що це розвиток. Комусь потрібно кредит взяти, комусь потрібно переоформити, комусь потрібно, можливо, продати. Це біля 800 питань. 800 питань нашого бізнесу. І якщо ми говоримо про те, що ми хочемо, щоб до місцевого бюджету сплачувалися податки, хочемо, щоб бізнес розвивався, адже це завтрашній день міста, то потрібно приходити і ці питання голосувати. Не було в списку питань якихось питань по виділенню нової землі, чи питань спірних, чи питань нового будівництва, виключно продовження оренди або заключення договорів оренди, або поновлення договорів оренди, те, що потрібно саме бізнесу. Наступний блок питань – це людські питання, це питання приватних фізичних осіб, які приватизують свої земельні ділянки під збудованим будинком. Це теж нічого нового, виділення, це оформлення. І тут дуже прикро, що було проігноровано це питання з точки зору, що близько 150 людей, не всі були включені в цю сесію, але сумарно таких питань, те, що у нас є звернення 150 приблизно, це земельні ділянки під будинками, які були зруйновані Росією ще в 22-му році під час битви за Чернігів. Люди отримують компенсацію від держави по програмі «Є відновлення», а для того, щоб почати будувати на свої ділянки, їм треба зареєструвати в Дії і подати документи, які підтверджують, що ділянка приватизована. Частина цих ділянок, це нормально, в місті таких ділянок багато під будинками, не були приватизовані з різних причин ще до 22-го року. І, відповідно, щоб люди ці кошти могли витратити на своїй ділянці, їм треба приватизувати. І ці питання також виносилися сьогодні на сесію. Але, на жаль, всі ці питання, інших питань не було.
Інших питань, крім питань ЗСУ і питань наших людей, на сесії не було взагалі жодного питання. Я спеціально не виносив для того, щоб зібралася нормальна сесія, нормально ці питання проголосували і почали рухатися. Це потрібно нашим людям. Але, на жаль, ви бачили пусті місця, які зараз біля мене. Чотири політичні сили в повному складі проігнорували сьогоднішню сесію. Перше – це «Слуга народу». Дуже дивно, партія президента, президент очолює зараз Верховний головнокомандуючий. Він робить дуже багато зусиль, і всі зусилля, які він робить, направлені на покращення обороноздатності, на підтримку партнерів, на забезпечення ЗСУ всім необхідним, проводить ставку, а в цей час ставленики його команди просто ігнорують це питання передачі допомоги на Збройні Сили України. Можливо, я не виключаю, що причина, через яку вони не прийшли на сесію, що голова фракції, він же забудовник, його особисті питання не були винесені на сесію. Це питання тих же самих гаражів на Небаби, про які все місто вже знає. Це була принципова позиція, питання нового будівництва, питання великих забудовників, які стосувалися нових виділень, вони конфліктні, і для того, щоб не було конфлікту. Тому шкурняки переважили допомогу ЗСУ. Дуже дивно було бачити разом з ними відсутність забороненої ОПЗЖ і відсутність нашого краю, який заявляв раніше, що він не ходить на сесію, тому що вони позачергові, це була чергова, і я не чув жодної позиції. І партія ЄС, лідер якої і керівництво якої декларує і робить дуже багато для допомоги Збройним силам України на загальнодержавному рівні і передача великої кількості, дуже великої кількості обладнання, автомобілів і так далі. А їхня фракція в повному складі не приходить на сесію і ігнорує ці питання передачі Збройним силам України допомоги на велику, дуже велику суму для нашої громади. І це ставить під загрозу подальші закупівлі, тому що у нас ідуть, ідуть тендери, а тільки заповнюються склади. Це зневага до військових, зневага до захисників і зневага до громади. Я звертаюся до лідерів цих політичних сил, користуючись нагодою від імені всієї громади міста, я переконаний, що це спільна позиція, відкликати цих недолугих депутатів, депутатів, які ігнорують сесію, які бояться сюди приходити, хоча збираються під міською радою, десь в кафе, десь ходять на якісь ефіри, щось розповідають, але бояться прийти на сесію, проголосувати. Проголосувати за допомогу тим, хто нас захищає, дійсно захищає, і там прилітає, там постійні обстріли, тут не страшно, але не приходять. Я звертаюся до цих політичних сил відкликати цих депутатів. Є процедура імперативного мандату. І хай зайдуть інші депутати, які будуть працювати на громаду. Це було б справедливо перед Збройними силами України. Це було б справедливо перед громадою міста, чиї питання розглядалися. Це було б справедливо перед підприємцями. І це було б не просто справедливо, це підтримують наші люди, тому що згідно даними соціологічного опитування групи «Рейтинг», яке було оприлюднено кілька тижнів тому, 94% мешканців міста виступають за відкликання депутатів, якщо вони не ходять на сесію. Я цю позицію підтримую. Навіщо громаді депутати, Які не виконують свій обов'язок. Це не право депутата, він зобов'язаний брати участь в пленарних засіданнях міської ради. Навіщо громаді депутати, які не ходять на сесію? І дуже прикро це бачити через 1000 днів після початку повномасштабного вторгнення, тому що наша головна задача зараз, як громади, як міської ради, всі зусилля, які у нас є, можливості спрямовувати на допомогу Збройним силам України, на наближення допомоги, на наближення перемоги України. Це наша спільна задача. Ми не хочемо 2000, ми не хочемо через великий проміжок часу знову говорити, що ми маємо. Ми хочемо перемоги, ми хочемо, щоб Україна була сильна, захистити нашу державу. А тут військові частини, які є в Курській області зараз, тут військові частини, які на Донецькому напрямку, військові частини, які на Південному напрямку, і військові частини, які безпосередньо відповідають за захист Чернігівської області на півночі, це, зокрема, Нацгвардія. І дуже потрібні їм дрони, дуже потрібні їм реби, за які вони звернулися, які ми купили, які вже місяць лежать на складі. Просто місяць лежать на складі, ми не можемо передати. І я спілкувався з керівництвом, і мої помічники сьогодні на нараді доповідали, хто теж спілкувався. Вони кажуть, ми не хочемо забирати це без рішення ради, тому що далі це буде наша відповідальність, якщо воно буде знищено і ми не зможемо передати. А по нам теж є кримінальне провадження, по нам теж є перевірки, і потім це буде персональна відповідальність тих людей, які прийняли те, що вже знищено, і його потрібно повернути місту назад, тому що депутати не голосують. Тому вони кажуть, ні, ні, ми почекаємо, хай вони зберуться. Я скажу вам відверто, військові шоковані. Військові, з якими я спілкуюся, шоковані такою поведінкою депутатів, які просто бояться прийти проголосувати за допомогою ЗСУ. Прийдіть, проголосуйте, а далі вирішуйте свої політичні задачі. Ті задачі, які перед вами ставлять куратори, які вам забороняють ходити на сесію. Я казав вже на минулому брифінгу, виключіть телефон, прийдіть, проголосуйте за ЗСУ, а потім включіть, і ви отримаєте вказівки і вже далі їх виконуєте. Але майте відповідальність перед громадою. І я вам скажу, і шоковані підприємці. Дуже багато підприємців, які були в залі, вони до мене підходять, і вони не розуміють такого ставлення до себе, тому що вони працюють в цьому місті, вони не поїхали на Західну Україну, не поїхали кудись в Європу, вони продовжують працювати тут. У них є десятки, сотні господарських питань, які їм потрібно вирішити, щоб рухатися далі. А депутати, які мали б, і всі декларували на виборах підтримку бізнесу, мали б прийти і просто за це проголосувати. І 94% чернігівців, які вважають, що цих депутатів треба відкликати, я підтримую таку позицію. І іншого формату я не бачу. Або треба, щоб ті, хто є, одумалися, але це не вперше вже ж. Ви бачите, що це ж не вперше вони повністю в повному складі не приходять на сесію. Або хай приходять інші, працюють.